Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. У мережі з'явилася інформація про те, що Одеський центр соціальних служб буде ліквідовано. Сьогодні ми запросили до нашої студії Ольгу Пашко, директора цього центру. Ольга, вітаю вас і дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. Маємо декілька повідомлень в соцмережах і в медіа про ліквідацію центру. Додано до цієї інформації фотодокумента про ліквідацію. Чи підтверджуєте ви цю інформацію, чи направду такий процес розпочато?
Добрий день, дякую за запрошення. Відразу хочу повідомити, що принести вибачення за <laughs> зовнішній вигляд. Звичайно, непритаманний такий вигляд чиновникам, але я зараз перебуваю в відпустці і навіть зранку не думала, що я буду в студії знаходитись. Дійсно, вчора до обласного центру соціальних служб надійшла інформація, що видано розпорядження про припинення Одеського обласного центру соціальних служб шляхом ліквідації. Воно датовано 19 червня.
Тобто позавчора було підписано.
Позавчора, так. Що буде завтра, з понеділка, ніхто не знає. Тобто я на сьогодні ще директор, керівник обласного центру соціальних служб, але з понеділка вже не маю статусу управлінської діяльності. Це буде здійснювати голова ліквідаційної комісії.
Поясніть оцей момент. Якщо запускається ліквідація, автоматично створюється ліквідаційна комісія. І наскільки я зрозуміла із того документу, який ми маємо, попрошу режисера показати, який, власне, з'явився у мережі, який, я так розумію, ви теж побачили, в ліквідаційну комісію входять, власне, співробітники центру, тобто ваші підлеглі.
Так, деякі працівники обласного центру соціальних служб, а також працівники департаменту соціальної сімейної політики обласної адміністрації.
А найголовніше питання, якщо можна коротко поясніть для телеглядачів, чим опікується центр. Ми розуміємо, що найперше, найголовніше – це всі процеси, які пов'язані з усиновленням, з опікунством, це система патронатних родин, але не тільки, що ще?
Ну, по-перше, для мене самої було дуже несподівано поява такого розпорядження про ліквідацію, тому що чутки були, звісно, але ж не думала, що до такого дійде. Причина цієї ліквідації, хочу ще відмітити, це відмова моя відмова від звільнення за власним бажанням.
Чому заступник голови обласної адміністрації пан Радулов вимагав, просив звільнитися мене за власним бажанням, відповіді від нього я не отримала. В зв'язку з основними функціями обласного центру соціальних служб – це методична допомога громадам в здійсненні соціальної роботи, організація проведення підготовки, навчань кандидатів, прийомні батьки, батьки-вихователі, усиновлювачі, опікуни, піклувальники, патронатні вихователі. Саме головне і велика проблема буде в тому, що дійсно зараз розвиток сімейних форм виховання, влаштування дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування в сім'ї громадян України, наших мешканців Одеської області під загрозою. Адже це одна з головних функцій і це ланка взагалі в сфері охорони дитинства, проходження відповідної підготовки тими особами, які мають намір прийняти до своїх родин дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. І така вимога є в певному переліку в законі і підзаконних актах. Проходження обов'язково такої підготовки кандидатами. Крім того, хочу зазначити, якщо є навіть в положенні така функція, це не означає, що будь-який працівник регіонального центру соціальних служб може здійснювати таку підготовку. Здійснюють це навчання, підготовку відповідні тренери, які також проходять навчання. Раніше це було організовувало Міністерство соціальної політики. Зараз, на жаль, міністерство не організовує таку підготовку, навчання, перекваліфікацію. На сьогоднішній день тільки благодійний фонд «Партнерство кожній дитині» проводить таку підготовку тренерського складу. Можу сказати, що минулого року так само штатні працівники обласного центру соціальних служб, я і моя колежанка почали проходження такого навчання. До сих пір, на жаль, очікуємо сертифікати. Тобто це не дуже простий процес і легкий, який дозволить здійснювати підготовку кандидатів, усиновлювачі, прийомні батьки, опікуни, піклувальники, патронатні вихователі.
У вас є розуміння того, з понеділка, як взагалі вся система працюватиме? Тому що, чи правильно я розумію, якщо ні, виправте мене, всі процеси усиновлення, опікунства, вони здійснюються вашим центром. Патронатні родини – це теж ваші, ну, якщо можна так сказати, підопічні. Як все відбуватиметься з понеділка, якщо працює ліквідаційна комісія? Хто буде за це відповідати?
Ну, не тільки на обласному центрі соціальних служб щодо створення сімейних форм виховання, усиновлення дітей, обласний центр соціальних служб є одним з суб'єктів, одним з основних суб'єктів влаштування дітей в сім'ї громадян.
Але підготовка, проходження відповідної підготовки і отримання відповідного документу щодо проходження підготовки є обов'язковим. Якщо не буде такої підготовки, не буде цього документу, усиновлення не відбудеться. Не зможуть створювати прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, влаштовувати дітей під опіку, піклування і розвивати послугу патронату в громадах.
Чи є певні конкретні кейси, які з понеділка можуть просто зависнути? Це долі дітей.
Так.
Будемо говорити прямо.
Дійсно, діяльність обласного центру соціальних служб напряму залежить від діяльності служб у справах дітей в громадах, в районах Одеської області. Вони здійснюють разом з соціальними працівниками, центрами соціальних служб надання соціальних послуг, пошук кандидатів, прийомні батьки, батьки-вихователі, усиновлювачі, опікуни, піклувальники. Потім здійснюють з ними попередню роботу, після чого вже направляють на проходження цього навчання підготовки. І ось в нас вже сформована група на проходження такого навчання. Заплановано було ще на минулому тижні такої підготовки навчання з 24-го, тобто з понеділка, з 24 червня, 35 осіб. Дуже велика група, дуже. Але це тому, що ми вже перейшли в такий формат по проведенню навчання двох груп в місяць. Тобто програма протягом 7 днів, програма розроблена, затверджена міністерством. І протягом місяця дві групи ми стабільно проводимо навчання. Питання від громад сьогодні почали поступати, чи буде, тобто це громадянам, особам треба їхати з півночі, з півдня до Одеси для того, щоб перебувати 5 робочих днів, потім на наступному тижні ще 2 дні для того, щоб пройти цю підготовку. Під питанням, хто це буде здійснювати, на жаль, нам також не дали відповідей в обласній адміністрації, департаменті соціальної і сімейної політики, хто це буде здійснювати. Так.
Пані Ольго, тут я маю зауважити, що ми завжди дотримуємося принципів об'єктивності, і ми зверталися до Одеської військової адміністрації з проханням надати коментар, прийти до цієї студії, і отримали, направду, попереднє погодження від заступника голови військової адміністрації пана Радулова, але з об'єктивних причин він до нас долучитися не зміг. Звісно, оці питання, які я вам ставлю, не перше я би ставила йому, тому що я сподіваюся, що у ОВА є розуміння того, як все має розвиватися з понеділка, що на паузу не встануть всі процеси, пов'язані з захистом прав дітей на Одещині. Що може бути з колективом? Які сьогодні у вас прогнози? Знову ж таки, розуміючи, що комунікації поки не сталося, можливо, пройшло мало часу, я на це сподіваюся.
Але все ж таки, це ваш колектив. Ви очолюєте центр з 13-го року. Власне, всю цю систему сучасну, якою вона є зараз, побудували ви на Одещині з колегами. Що з колегами буде?
Ну, по-перше, я взагалі працюю в обласному центрі соціальних служб на той час ще для сім'ї, дітей та молоді з 2008 року, починаючи з посади провідного спеціаліста на керівній посаді з 2013 року. Але хочу зауважити, що на думку пана Радулова, працівник, який працює більше 5 років на одній посаді, вже є професійно деформованим, його треба змінювати. Те саме, скоріш за все, стосується і моїх колег, адже вони дійсно працюють хто з 2010 року, хто з 2011 року. І дійсно в цій професії важко затриматись, тому що не дуже гідна оплата праці, велике навантаження, зміни, реформування в певних напрямках соціальної політики, зміни в нормативній базі, це все треба дотримуватись, дізнаватись і впроваджувати в своїй діяльності. Що з ними буде, що буде з колективом обласного центру соціальних служб, питання відкрите. Ми всі сподіваємось, що це можна припинити. Але розповідають колегам моїм, колективу обласного центру соціальних служб, що це можна було, мабуть, або зараз припинити тільки якщо я напишу заяву на звільнення за власним бажанням.
Ви не плануєте цього робити?
Я не планую, тому що я не розумію, в зв'язку з чим я повинна написати таку заяву.
В тексті розпорядження зазначене наступне. От все це відбувається з метою удосконалення структури і системи установ у сфері та надання соціальних послуг. Це дуже розмите формулювання. Які саме претензії можуть бути до комунальної установи, яка багато років працює під, власне, підпорядкуванням, ну, до повномасштабного вторгнення державної адміністрації, після військово-державної адміністрації, які, можливо, до вас були претензії, як ви можете розуміти таке формулювання, удосконалення структури?
Ще раз, мені не було озвучено ніяких претензій щодо моєї діяльності, діяльності обласного центру соціальних служб взагалі. Формулювання з метою удосконалення структури системи установ в сфері та надання соціальних послуг, я можу сказати, що навпаки, ліквідація обласного центру соціальних служб точно не для удосконалення цієї структури і системи в Одеській області, адже тоді втрачаються певні комунікації з громадами, з соціальними працівниками, з якими я просто в телефонному режимі, з рядовими працівниками, фахівцями із соціальної роботи щодо налагодження їх діяльності методично, крім проведення підготовки кандидатів тих осіб, які мають бажання прийняти дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування в свої сім'ї, ми ще проводимо Навчання, підвищення кваліфікації всіх соціальних працівників, фахівців із соціальної роботи в Одеській області. Сьогодні також були дзвінки від керівників таких закладів, як центри соціальних служб надання соціальних послуг, від фахівців із соціальної роботи. Що буде? Хто буде з нами взагалі спілкуватись, як нам, яким чином вибудовувати свою роботу. Крім того, це точно не буде удосконалення структури, це буде порушенням права дитини під час воєнного стану. Чому? Тому що зараз багато дітей евакуйовано з Одеської області, перебувають за кордоном і очікують на тих дорослих, які виявлять бажання прийняти до своїх родин. Вони проходять підготовку, потім встановлюють контакт, навіть в форматі онлайн відбувається, їдуть за кордон, забирають дітей.
Йдеться про усиновлення саме чи ні?
І про усиновлення, про влаштування дітей під опіку, про створення прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу.
Такі кейси вже є, вони вже здійснювалися щодо дітей, які за кордоном.
Так, вони успішно відбуваються, вони вдалі, тому що дійсно професіонали, які працюють більше ніж 5 років на своїй посаді, намагаються робити все дуже оперативно для того, щоб дійсно дорослі батьки, потенційні прийомні батьки, усиновлювачі знайшли контакт, відбувся взаємодобір з дитиною, і вони змогли познайомитись, поїхати забрати дитину.
Вони вдалі? А ви здійснюєте же моніторинг історій дітей після того, як вони потрапляють або до усиновителів в нові родини. Це, до речі, по-різному ж теж відбувається, так, із збереженням таємниці про це, або з відкритими даними, коли батьки, у принципі, не хочуть це скривати від дитини на майбутнє.
Так.
Про патронатні родини. Ви здійснюєте моніторинг. Ви дивитеся, як все відбувається, чи все в порядку. Хто зараз це буде робити?
Щодо усиновлення, щодо усиновлювачів, дійсно є дія таємниці усиновлення, і тільки на прохання або ініціативу усиновлювачів можуть втручатися, допомагати соціальні працівники, в тому числі ми також, як тренери, які проводили навчання, і, до речі, ми є за освітою також психологи. А всі інші сімейні форми виховання, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, опікунські сім'ї, піклувальники в сім'ї повинні знаходитись під соціальним супроводом, під соціальним супроводженням. Знов відкрите питання, хто це буде здійснювати, тому що соціальні працівники знов втратять нас, працівників обласного центру соціальних служб, досвідчених працівників, професіоналів своєї справи, які проводять підвищення кваліфікації, в індивідуальному порядку спілкуються, здійснюємо виїзди під час складних кейсів для того, щоб надати допомогу в функціонуванні прийомної сім'ї, дитячого будинку сімейного типу або для дітей, які знаходяться під опікою, піклуванням.
Хто буде зараз це робити, я не знаю.
Пані Ольго, чи правильно я розумію, що можливий такий сценарій, що право, і про це йдеться в розпорядженні, що право підпису, мені здається, може я не надто точно передаю цитатою, здійснюватиметься головою ліквідаційної комісії. Тобто це буде, по суті, замінник директора.
Так, управлінські функції.
Це вірно?
Так, повинен здійснювати управлінські функції голова.
Чи може бути так, що в період процесу ліквідації центр буде працювати, але відповідати за все буде голова ліквідаційної комісії, який є вашим, власне, колегою?
А ви розумієте, я дійсно вперше в такій ситуації, коли відбувається такий процес, як ліквідація. Звісно, в мене немає відповідей на багато питань, але і в того органу, який здійснює контроль за функціонуванням обласного центру соціальних служб, зараз я маю на увазі Департамент соціальної сімейної політики, також немає відповідей. Вчора працівники департаменту повідомили, що вони будуть тільки телефонувати в Міністерство соціальної політики і з'ясовувати, яким чином все це здійснювати. Тобто можу зробити висновок, що спочатку зробили, наробили, а тепер будуть вирішувати питання, консультуватись, яким чином виходити з цієї ситуації. Крім того, голова ліквідаційної комісії, сьогодні працівник обласного центру соціальних служб, повідомив, що він не буде виконувати функції голови, він не має бажання бути головою ліквідаційної комісії. І навіть...
Я можу назвати прізвище цього працівника? Ну, це теж відкрита інформація, в принципі, да?
Так.
Дмитро Білов, начальник відділу підвищення професійних компетенцій працівників надавачів соціальних послуг Одеського обласного центру соціальних служб. Він же є головою комісії.
Так.
Тобто він увійшов.
Це не за його бажанням, його зроблено головою комісії. І дійсно я розумію його, тому що це відповідальність, до якої, звісно, ніхто не готовий на сьогоднішній день. І ніхто не знає, яким чином всі етапи, всі функції необхідно здійснювати під час цього процесу ліквідації.
Яка установа, на вашу думку, може з'явитися замість центру, якщо його буде ліквідовано?
Знов відкрите питання. В мене немає відповіді. Мені самі цікаво було б почути, адже альтернативи на сьогодні немає. Хто буде виконувати такі функції? Тренери, штатні працівники обласного центру соціальних служб, це я і моя колега, ми не будемо працювати в зв'язку з ліквідацією. Тобто нам було повідомлено, що в зв'язку з моїм небажанням звільнятися буде ліквідовано обласний центр соціальних служб. Колежанку так само. Хто буде виконувати цю діяльність, ніхто не може дати. Є якісь припущення, може якась інша організація, може передадуть, але ж конкретно Немає альтернативи, тобто не підготувалися.
Для себе уточняю таке паралельне питання. Затвердження, чи має бути людина, чи має право людина на усиновлення тієї чи іншої дитини, теж ухвалюєте ви?
Обласний центр соціальних служб всього лише організує, проводить підготовку, за результатом якої надає довідку про проходження особою цієї підготовки з рекомендаціями щодо кількості дітей, щодо віку дитини або дітей, щодо статі та стану здоров'я. Якщо цього не буде зроблено, якщо не буде такої довідки, суд не зможе розглядати, буде неповний пакет документів, який суд не буде розглядати просто.
Угу. Пані Ольго, чи хочете щось додати, чого не торкнулася я? Бо ми, знаєте, залишаємо таке вікно відкритим зараз, тому що все ж таки очікуємо на певну реакцію і роз'яснення від Одеської військової адміністрації. Для охочих, ну, напевно, я буду прицільно казати про пана Радулова, бо сьогодні ми контактували саме, хотіли запросити його і сподівалися, що він до нас завітає. Відкриваємо, залишаємо відкритим цей майданчик, запрошуємо, якщо є бажання у військовій адміністрації прокомунікувати це питання, ми відкриті. І очікуємо тоді понеділка, можливо, направду з'являться певні деталі цього рішення.
Ще раз хочу просто акцентувати увагу, звернутися з проханням, закликаю пана Радулова не порушувати права дітей, особливо під час воєнного стану, адже регіональні центри соціальних служб є одним із основних суб'єктів в сфері охорони дитинства. Не може бути таким, що буде відсутній в якомусь регіоні обласний центр соціальних служб. Не може бути такого, що якісь функції, тобто частково будуть, можливо, комусь передані, тому що є певні управлінські функції, методичні функції, є відповідальність працівників обласного центру соціальних служб за виконання своїх функцій. Хочу сказати, що дуже цікава робота, дуже складна, але дуже цікава, тому що ми дійсно і відповідально ставимось і до таких слів, і це не просто красиві слова. Ми намагаємось допомогти дітям знайти своїх батьків. І робимо це сумлінно, на постійній основі проходимо підвищення кваліфікації, намагаємось, ось навіть останню підготовку в минулому році розпочали ми проходження підготовки тренерської діяльності.
Майже вирвали включення в групу і проходження цієї підготовки, тому що це надасть нам або надало б нам з моєю колежанкою здійснювати розвиток патронату над дитиною в Одеській області, тому що тренерів немає. І зараз Міністерство соціальної політики не здійснює підготовку тренерів.
Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас, внесли певну ясність, але частина ясності очікуємо знову ж таки від ОВА.
Дякую.
Нагадаю, ще раз повторюю, що в будь-який момент 7 канал надає можливість для ефіру, якщо в військовій адміністрації є бажання і наснага прокомунікувати це питання. Ольга Пашко, директор Одеського обласного центру соціальних служб, була сьогодні гостею нашого ефіру. Ще раз дякую, пані Олю. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.